Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата та хлопці, дякую, що долучаєтесь до цього магічного простору. Сьогодні в нас розклад на тему повертатися до колишнього чи йти в щось нове. Тобто будемо досліджувати ваш колишній – це хто і взагалі, що це за людина. Ми будемо його продивлятися, яких стосунків він хоче саме з тобою. Будемо дивитися його почуття і як будуть розвиватися ваші стосунки, якщо ти все ж таки вирішиш повернутися. Так, як завжди, да, традиційно я зроблю сигніфікацію. От. Тому, дівчатка, хто потрапив на цей розклад, ви зараз розслабляєтесь, налаштовуєтесь, і по сигніфікації ви одразу зрозумієте, про вас ця історія чи зовсім не про вас, резонує чи не резонує. Якщо не резонує, ну нічого страшного. Можливо, ви просто провідник для когось, і ви почуєте якусь інформацію, якісь цікаві думки, і можете десь озвучити якійсь людині. І таким чином ви надасте певну інформацію, тому що ми тут працюємо з інфополем, магічним полем, ми його створюємо своїми думками, своїми бажаннями, своєю увагою, до речі, яку ви приділяєте переглядам таких відео. Так, я вас спеціально тут заговорюю, налаштовую, сама теж налаштовуюсь. Отже, хто твій колишній? І одразу, да? Король келихів. Чи варто щось додавати, дівчатка? Ну, а, людина, яку ти кохала, який намагався був бути тобі відданим, але тут, знаєш, основне слово «намагався». <laughs> Тому що, я так розумію, в нього ну, не дуже добре виходило е, бути тобі постійно вірним. Е, в нього були свої причини любити всіх жінок, які навкруги нього. І якихось моментів про нього ти не знала, ти не помічала. Да? Тобто, начебто, людина була з тобою відкрита, щира, романтичний він був, але в якихось нюансах ти почала помічати, що щось не те відбувається. Ну, наприклад, повернувся пізно з роботи і розказував, що ну так сталося, да, там затримало начальство. А насправді ти там потім дізнаєшся, що вони е, всім офісом щось святкували, да, а він не хотів тебе, наприклад, засмучувати.
Ну, він такий, я не можу сказати, що він дуже щирий і відкритий. Скажімо так, не всіх скелетів в його шафі ти ще знала. Тобі здавалося, що це людина на все життя. Тобі дійсно хотілося кохання. Ти була закохана в нього. Тобто тобі реально хотілося з цим чоловіком розвивати стосунки, створювати сім'ю. Можливо, тут для когось програється, що у вас і була сім'я. Але сім'я, яка побудована на брехні, да, тобто цей фундамент семірка мечів, де постійно якісь стратегії відпрацьовуються, де немає повної відкритості між партнерами, з твоєї сторони була ця відкритість, з його не повністю. Тобто він все одно намагався якби проживати своє життя, він все одно намагався відчувати оцей, ну, одвічний кайф, да, коли мені класно. В нього, до речі, можливо, було дуже багато друзів, якихось знайомих, подруг, які могли його запросити, коли ти казала, слухай, ну а як це, що це за подруги? Ну що тут такого? Я просто така людина. Я зі всіма спілкуюся, в мене зі всіма налагоджений конект. До речі, це з тих чоловіків, які підтримують стосунки зі своїми колишніми. Да? Тобто, якщо ви зараз колишня, от, то в нього таких колишніх вже було декілька, і зі всіма він, ну, дружить. Тобто він вас всіх, знаєте, дівчатка, тримає про запас. Так, ну да, ти знаєш, хлопець, чоловік свято, да, я таких називаю. Тобто з ним багато яскравих, класних емоцій, але коли ми доходимо до буденності, коли свято закінчується і коли треба проявляти якісь якості, де треба брати якусь відповідальність, да, за щось, ну, ми ж не можемо постійно в кайфі проживати своє життя. Да? Є якісь речі, коли нам треба бути зосередженим і, можливо, цей кайф навіть трошки відмінити. Да? Сьогодні, наприклад, не святкувати, навіть якщо здається, що завжди є нагода щось посвяткувати. У нього завжди була нагода. До речі, дівчата, він міг... Ой, я не можу сказати, що тут прям алкоголізм, <laughs> але він такий любитель, да, випити, він любитель розслабитися, він любитель себе так відпустити. Ну, йому здавалося, що він, як він себе позиціонує, що він щира і відкрита людина.
Так, добре, давай дивитися, яких а, стосунків він хоче зараз з тобою. Я так розумію, ти дивишся цей розклад, що, можливо, він якось з'явився або проявився, або, можливо, ти про нього думаєш постійно. Ну, давай от дивитися, яких реально стосунків, тільки тут не те, що він декларує, да, тому що він міг, наприклад, з'явитися, там розказати, не можу без тебе жити і взагалі думаю про тебе постійно. Ми зараз будемо реально продивлятися, що він хоче, яких стосунків. Ух ти. Ух ти. Ну, дівчатка, от дивіться, да, те, що я і казала. Тобто він прийшов до тебе королем Пентаклів розказати, що він все усвідомив, все зрозумів, він е, бачить, що ти серйозна жінка, яка налаштована на серйозні стосунки, яка, можливо, хоче сім'ю. Або у вас навіть, якщо і була сім'я, тобто він готовий повернутися, і він готовий далі ці стосунки продовжувати, зцілювати. Але насправді єдина мета – це трійка келихів, це знову прийти за святом душі. Тобто там в нього, знаєте, як залишились спогади, що ти дозволяла йому відчувати себе щасливим і святкувати це життя. І от йому здалося, що якщо зараз він одягне цю маску серйозності і скаже: слухай, ну я все усвідомив, я все зрозумів, я розумію, що я був неправий, давай все спочатку, і знову він хоче відчути оцей кайф. Тому, дівчата, знаєте, все, що він вам говорить, у вас повинен стояти фільтр. І взагалі на слова чоловіків треба реагувати спокійно, тому що чоловіки, вони багато що промовляють, але головний маркер, да, який вказує на те, що вони дійсно з вами хочуть якихось стосунків і хочуть щось побудувати, це тільки їх дії. Так, ну що, почуття, яке в нього зараз до тебе? Що там зараз в нього в почуттях? Прийшов він за кайфом, да? Ну тут взагалі, знаєте, такий, <laughs> ой, ну, людина свята, да? Оце одвічне свято, такий розслаблений, кайфожер такий. Так, його почуття до тебе зараз які? Ну, змішані почуття. Знаєте, тут е, внутрішньо немає повної готовності. Е, тобто, якщо він приходить і тобі каже, я все усвідомив, дівчатка, це брехня. А нічого він ще не усвідомив, е, він Розуміє, що треба з тобою якось по-іншому себе поводити, щоб ти пустила. Він навіть і готовий, да, на якийсь час одягнути маску, але, ну, знаєте, надовго його не вистачить. Як би там не було, все одно надовго його не вистачить. Тобто рано чи пізно знову буде оця гульня, знову буде, якщо він був навіть алкоголіком, ну я не бачу тут саме такого алкоголізму, але людина вживала, да? Тобто він не відмовлявся опрокинути чарочку, якщо є привід. А привід він знаходив сам. Тобто він буде продовжувати робити те, що він робив. В почуттях він ще сам не розібрався. Хочеться знову цього романтичного стану. І тут неважливо, до речі, яка жінка перед ним. Він в цих стосунках, він в цих почуттях думає тільки про себе, про свої емоції. От йому колись, я знову ж таки повторююсь, з тобою було добре. І він прийшов відновити оте, що було колись. Ти, можливо, ну, теж не проти, да, тобі теж там подобалось, було гарно, але в якийсь момент ти зрозуміло, що так постійно не може продовжуватися, що тобі треба щось більше, і, можливо, ти почала якісь умови проговорювати і казати: слухай, ну мені треба більше, я хочу далі рухатись, я не можу своє життя проживати е, тільки в якомусь запої, да, постійному сп'янінні, мені хочеться якоїсь тверезості життя, мені, можливо, хочеться глибини. Він в глибину з тобою йти не готовий. Він не готовий, ну тут немає, знаєте, внутрішнього каяття, тут більше таке покладання на випадок. Будь-як буде, я залишуся при своєму. Тобто він все одно вважає, що свою лінію він буде гнути, він буде залишатися при своєму, а там як вийде. От він дає на це час. Йому здається, що ти рано чи пізно зламаєшся, ти рано чи пізно здашся. Ти рано чи пізно знову підпадеш під його чари, ти зачаруєшся ним, в тебе, можливо, там заграють якось гормони, ти пригадаєш все, що було, і ти погодишся, погодишся на його умови. Тобто розрахунок в нього саме такий. Так, ну давай, знаєш, як подивимось, я зараз на іншій колоді подивлюсь. А як будуть розвиватися події? Давай. Якщо ти все ж таки спробуєш відновити ці стосунки, то як події будуть розвиватися? Так.
Ну, цікавий, цікавий тут візуальний ряд. От, і особливо остання карта. Да? Тобто радості не буде кінця і краю, все буде прекрасно, да, на початку. І м, тобі здасться, ну нарешті він одумався, нарешті в нас буде сім'я, і у вас є між вами певне тяжіння, ви один одного притягуєте, але все закінчується баштою. Да? А башта чому? Ну, башта, тому що, е, угу, ну дивись, башта, тому що в тебе були очікування, що він дійсно змінився. Ну, тобі здавалося, що раз так вже він визначився, да, для себе, що раз він так з'явився, раз він таке проговорює, то дійсно він налаштований на щось серйозне, дійсно він все усвідомив, але згодом, бачучи всі оці його маніпуляції, бачучи, як він себе поводить, бачучи його істинні плани, да, і його істинну поведінку, тому що він може скільки завгодно казати: Люба, я готовий всі гроші приносити в сім'ю, і при цьому само йти, там, зливати ці гроші на своїх друзів. Це як приклад, да? Тобто ти будеш чекати, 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 в тебе буде надія до останнього, що щось зміниться, і нічого не міняється. Да? Тобто <laughs> ми прийшли знову до тієї точки, з якої ми вийшли. Тобто це називається ви пішли в цикл. Певне таке кільце, яке просто замкнулося. Тобто, бачите, дівчатка, ви можете, звісно, його приймати, але, скоріш за все, це не закінчиться нічим хорошим, принаймні для вас. Да? Тобто, певне розчарування, знову ти оце зловиш. І ти будеш чекати до останнього, в тебе будуть надії, що м, оці зерня, зернятка, да, він в тобі засіяв, і що зійдуть нові оці сходи, і принесуть нові плоди, і дійсно щось зміниться, але це не ті плоди. Він прийшов не з тим. Хоча тобі буде здаватися, що він прийшов оновленою людиною. Ні, він прийшов той же самий. Тільки він все буде робити з тобою те, що він і робив, тільки по-новому, розумієш? Добре, а як будуть розвиватися події між вами, да, ну, стосунки ваші, взаємодія ваша, якщо ти скажеш: ні, я не хочу. От ти прийшов, ти з'явився, ти мені це пропонуєш, а я не вірю. Що далі?
Ну, до речі, може у когось так програтися, що це дійсно ваш колишній чоловік, у вас навіть є діти. А, у вас збережеться, да, спілкування все одно, але це буде в рамках людської моралі, в рамках закону. Тобто, якщо є дітки, він буде пам'ятати про дітей, він буде приходити, він не буде з тобою втрачати зв'язок. Тобто зв'язок, якщо у вас перервався, він відновиться. Так, у нас сирена, знаково, да? <laughs> От, але ви як пара, ви встаєте на паузу, да, зависаєте. Тобто в просторі ви вже як пара не існуєте. Так, у вас будуть певні обов'язки, якщо вас об'єднують. Якщо, наприклад, у вас немає діток, то він, часто згадуючи своє минуле і відчуваючи себе якимось вразливим, він буде з'являтися в твоєму житті, щоб взяти певну енергію. Да? Тобто е- для того, щоб трошки об тебе полікуватися. Але при цьому всьому він буде поважати твої кордони. Якщо ти сказала ні, то ні, і він, ну, якби зрозуміє, що це кінець. Тут, знаєш, його довго вмовляти не доведеться. І більш-менш між вами з часом це все вирівняється. Да? Тобто тут немає драми, немає якихось образ, немає ненависті. Ви якось зможете, да? Ну, ти для себе зрозумієш, що ти такого чоловіка біля себе бачити не хочеш, він усвідомить, що ти трошки інша, і е, ви просто, ну, двоє дорослих людей, які зрозуміли, що ви різні, і кожен починає йти своїм шляхом. В принципі, і непогана історія. Да? Тут без драми, ви розходитесь без драми. Так, а що він хоче взагалі від тебе? От якихось дій він хоче чи не хоче? Як він хоче, щоб, можливо, ти якось поводилась? Угу. Ну, він від тебе хоче підтримки. Він від тебе хоче реабілітації як чоловіка, тому що десь внутрішньо він відчуває, що він слабкіший чоловік, і йому треба, ну, як підтвердження того, що зовні, да, що він дійсно справжній чоловік, що з ним все добре. Да? Тобто ти та людина, яка може його втішити. До тебе приходять за втіхою, до тебе приходять, можливо, за якоюсь порадою. Да? Ну, це він хоче так. Він хоче е, контактувати з тобою, тому що в його очах, як би там не було, ти все ж таки мудріша жінка, ти більш стабільніша, ти більш врівноважена, ти більш цілеспрямована. І Взагалі-то він вважає, що ти жінка, яка приносить удачу. Да? Тобто він <laughs> йде за, до тебе, він виходить з тобою на зв'язок і він намагається з тобою не рвати, ну, тому що є в нього внутрішнє оце упередження, що якщо він з тобою порве остаточно і перестане взагалі якось взаємодіяти, да, якось спілкуватися, то він може втратити свою вдачу. А йому хотілося б, щоб в його житті все розгорталося і складалося якомога найкраще. Тому ти та жінка, в якої він може попросити якоїсь поради, в якої він може для себе щось цінне взяти. Да? Ну, тут мається на увазі навіть дівчата, не те, що він там прийде за, грош, за грошима вашими, да, там, статками, ні, тут не про це. У вас є більша цінність, у вас є а, внутрішній оцей міцний стержень, а, біля якого він би хотів а, бути і відчувати його силу. Тому що таке враження, наче якщо ти така сильна, да, то ти насичуєш і його силою. Потім він йде десь там гуляє, бухає, да, там виснажується, десь зливає свою енергію, а ти таке джерело, яке постійно бонусом надає багато енергії. Тому, дівчатка, задумайтесь теж про це. Буде діяти сам. Ану, покажіть. Чи буде він діяти сам? Ну, буде, да? Тобто він буде атакувати тобі <laughs> з усяких боків, розказувати, що от я такий хороший, от я оновлений, прийшов, вриваюся в твоє життя, і взагалі в мене зовсім інші плани на це життя, я все усвідомив, я все розумію. Так, так, тобто він активно буде намагатися з вами відновити ці стосунки. Ну, але ж ви бачите, да, до чого це все йде. Все йде все одно до башти. Так, певний кайф ви там зловите. Да, буде радість, буде задоволення, буде оця ейфорія, да, знову оця закоханість, знову як все спочатку. А, а що потім? Ну, тому що внутрішня начинка його не змінилася, сутність його лишилася. Так, ну і давай пораду Таро, давай, мабуть, ще запитаємо, як тобі в цій ситуації діяти? Як тобі в цій ситуації діяти? Да, ну ти коливаєшся. Ти коливаєшся, ти сама розгублена, ти не знаєш, як правильно поступити. Е, і тут порада Таро все ж таки така, що обережно бути до свого ресурсу внутрішнього, душевного. Ну, тому що, знаєш, прийшов в душі твоїй, поковирявся, там в тебе ж теж певні рани залишилися, він прийшов, наситився, пішов далі, а з чим залишаєшся ти? Тобто, якщо він все ж таки вирішив тебе використовувати як ресурс, як лікаря, да, як е, духовного наставника, ну, будь ласка, бери щось за це. Да? Тобто енергообмін обов'язково повинен бути якийсь. Обов'язково, тому що е, буде так, що ти просто в нього будеш зливати свою енергію, а натомість нічого не отримувати. Тобто знову ти залишаєшся ні з чим. Да? Знову тут історія про такого вампірчика, який прийшов, посмоктав і пішов. Тому будь такою пильною до того, скільки енергії ти в нього вливаєш. Ти можеш, якщо ти хочеш, якщо в тебе достатньо енергії, його зрощувати до чоловіка, надавати йому сил, підтримки, але замислися над тим, а що натомість ти береш для себе, тому що це теж дуже важливо. Так, ну ось такий розклад, дівчатка. Я сподіваюся, ви почули для себе багато цінної інформації. От, тому, якщо ви хочете мені подякувати, ви можете поставити вподобайку, можете написати коментар, можете долучитися до нашого такого магічного простору, якщо ви перший раз потрапили на цей канал. І це буде така ваша подяка за моє ворожіння, тому що ми все одно з вами взаємодіємо. Ми взаємодіємо через те, що ми обмінюємося енергією. Ваша енергія – це ваш час, ваша увага, ваші маленькі вподобайки, ваші коментарі – це ваша енергія. А моя енергія – це ось те, що я роблю, ця праця, якою я створюю ці загальні розклади. І якщо є у вас, до речі, бажання, в мене є пропозиція, ви можете писати свої теми, да? Тобто в коментарях можете писати, а я хотіла б загальний розклад на ось таку тему. І я буду дивитися, можливо, буду щось знімати для вас. Якщо тема дійсно така цікава і ви хочете, щоб цю історію, тому що простір може показати яку завгодно історію, але якщо ви хочете почути щось для себе, то, будь ласка, пишіть. Так, ну на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.